Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль запровадив, напевно, найкоротший в історії цієї держави режим воєнного стану. Непопулярний президент, який фактично програв боротьбу за владу своїм опонентам і якому загрожував імпічмент, вирішив шляхом запровадження воєнного стану, призупинення роботи парламенту і встановлення військового контролю над країною і медіа перемогти у цій боротьбі, взяти реванш. Але, як виявилося, він недооцінив самої ситуації у Південній Кореї, а також особливостей її конституційного ладу. Справа в тому, що після того, як президент ухвалює рішення про запровадження воєнного стану, парламент країни має право це рішення не підтримати. І тоді президент і уряд мають скасувати воєнний стан. Практично так це і відбулося.